Проводжу на малині позачергове підживлення. Підживлюю мікроелементами. Ось так замішав бакову суміш в оприскувач. Наливаю в ранцевий оприскувач і в підрод. Тут в мене мало бути міжряддя через 3 метри, але я не був біля людей, люди неправильно зрозуміли. І ось тут зробили мені 4 рядочка. І міжряддя знов на трактор. Так як трактором не продувають цих 4 рядки, доводиться підживлювати малину вручну. Вже є гарні ягодки. Там вверху їх більше, бо там тепліше, більше тепла, більше сонця. Тут їх трошечки менше, але все одно вони є. Я вже малину збирав, є відео. Напевно, знімлю на днях ще відео по поводу збору малини. Ось дивіться, яка гарна ягода. Ну і чим вище підношуся, тим більше ягід. Ось така закладочка. Все класно. Ну що ж, пішов я працювати. Всім гарних врожаїв.